Мене звати Бойко Микола Олександрович. Я мешканець Херсону. Приїхав з окупації. Місяць був в селі, де у нас був дом моїх батьків, дідушки і бабушки. Ми там в перший же день виїхали туди. Місяць були в окупації на лінії фронту під обстрілами. З дітьми, з батьками сиділи по підвалам. В підвалі, коли йде бой, і стіни в підвалі трясуться. На жаль, даного села вже не існує.
А як виїжджали?
Ну, у мене квартира знаходиться в 5 кілометрах від Чорнобаївки, і ми одразу почули це все. Що почалась війна, ми одразу зібрали вещи, быстро в машину і думали, в селі все-таки там можна вижити в даній ситуації. Але нас захопили на другий чи третій день, я вже точно не пам'ятаю. Прийшла танкова колона, ну і все на цьому.
А виїхати можна було?
Ні.
Наскільки, ну от як вам вдалося?
Росіяни відступили в сусіднє село, і наші ще й не зайшли. Ми ризикнули з батьками, з дітьми і вискочили. На вечір вже пів села не було. Віталій Миколайович, бувший мій керівник, бо ми працювали в одній компанії, займалися консультуванням, допомагали людям вирощувати, представляли різні види добрив, мінеральних, стимулятори і допоміжних речовин. Я ще являюсь кандидатом сільхознаук Херсонського державного аграрно-економічного університету. Ну, мене запросили, я согласився і почали процес вирощування. В принципі, я задоволений результатом, дуже непогано вийшло. Зроблено по технології капельного зрошення, і за рахунок цього ми давали і живлення, і воду, і все в пропорціях, як потрібно рослині, для того, щоб вона дала максимальний результат. Кропітка праця всього колективу. День у день треба дуже любити рослини, <laughs> понімати рослини, ну і давати те, що їм треба. Це треба бути лікарем, як для людини, тільки для рослини. В принципі, правильне живлення, все вовремя робити, навіть якщо неможливо, а треба це зробити, бо без цього не буде результату. Особливо в цій зоні це доволі складно. В Херсонській області проще виростити, але і тут все можливо.